На урочистості з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Нові Санжари традиційно приїхали воїни-афганці з різних сіл району. Щирі слова вдячності за ратний подвиг, спогади, фронтові пісні лунали в залі. І було зрозуміло, що головне для цих людей – незгасаюча пам'ять і увага суспільства.
Я завжди намагався приділяти максимальну увагу і тим людям, хто воював, і їх сім'ям, і надалі буду робити все, щоб хоч трошечки допомагати в нашому нелегкому житті. Тому на мене особисто, на мою команду завжди можете розраховувати.
Двом воїнам-афганцям вручили медалі за заслуги третього ступеня, ще кільком – пам'ятні медалі. А за активну громадську діяльність та патріотичне виховання молоді багатьох нагородили грамотами та подяками районних ради та адміністрації, сільських та селищної рад, районної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Хвилиною мовчання пом'янули тих, котрі не дожили до сьогоднішнього дня. Їх згадали поіменно. Після урочистостей учасники зустрічі святковою ходою прийшли центром селища до символа воїнам-афганцям бойової машини піхоти. Її минулого року доставили в Нові Санжари завдяки народному депутатові України Олексієві Лелюку. Нині справа за достойним пам'ятником. Він особисто пообіцяв воїнам-афганцям поставити на п'єдестал саму БМП, яку ті називають своєю бойовою подругою.
БМП, яку ми привезли до Нових Санжар, це тільки частина пам'ятника. Пам'ятник ми ще побудуємо, ми зробимо це найближчим часом. Хотілося, щоб він був достойний. Обласне управління архітектури розробило цей проєкт. Мені він сподобався, тому у нас ще попереду дуже багато роботи для того, щоб побудувати дійсно достойний пам'ятник.
Олексій Лелюк поклав квіти до пам'ятного знака воїнам-афганцям у парку «Перемога» та завітав на благодарственний молебень до Свято-Троїцького храму, у будівництво якого він теж зробив свій внесок.